Був Вася. Е, друга називається «Відьма».
І тут був Вася, це про що?
Тут був Вася — це фантасмагорична повість про життя художників, з якими трапляються неймовірні дива. Настільки добра книга, що сумний такий ліризм, зворушені жарти. Якраз робота із... Сам він проілюстрував цю книгу. І робота його «Сумний ангел», я взяв цього сумного ангела і з ним об'їздив, був кілька разів в АТО, і в АТО вважаю і заявляю постійно, що ця його робота, вона просто невеличка.
Мгм.
За розміром мені її було зручно її возити, врятувала мені життя. Вона висіла і в госпіталях.